Мешканці вулиці Бортняка вишукувалися вздовж тротуару, де монтують паркан довкола майбутньої забудови. Робітники фірми-підрядника зварюють каркас над їхніми головами. Поліція людей відтісняє, аби робітники продовжили кріпити бляху. Збираються мешканці кілька днів поспіль, бо проти будівництва тут багатоповерхівки, розповідає Ігор Мархевка. Ця ділянка – єдиний зелений куточок серед будинків, та й у забудовника немає відповідних дозвільних документів, додає Мархевка.
Тут повинні були будуватися лише стоянка для автомобілів і дитячі спортивні майданчики.
Паркан фірма-підрядник встановлює на ділянці площею майже пів гектара. У публічній кадастровій карті вказано, ця комунальна власність призначена для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. За інформацією на сайті міськради, тут побудують муніципальне житло з підземним паркінгом та нежитловими приміщеннями. Квадратний метр коштуватиме майже сімнадцять тисяч гривень. З дванадцятого квітня розпочалася реєстрація кандидатів на участь у програмі, каже директор комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» Олександр Кожуховський.
Планується будинок, два під'їзди з підземним паркінгом на шістдесят місць, з першим нежитловим приміщенням і сім житлових поверхів. Тобто будинок буде по містобудівним умовам та обмеженням не вище двадцяти дев'яти метрів.
Проводити громадські слухання не було потреби, бо відповідно до генерального плану міста ця ділянка відводилася під будівництво житла, додає Кожуховський.
Ця земельна ділянка завжди мала цільове призначення для будівництва багатоквартирного будинку. Її не змінювали, не змінювали генплан, не змінювали нічого.
За зверненням мешканців щодо незаконності будівництва у поліції провели перевірку, каже речниця відомства Анна Олійник.
Ми з'ясували, що це будівництво має законні підстави, ініціатор Вінницька міська рада, тобто там є необхідні дозвільні документи. Відтак підстав для відкриття провадження немає.
Розпочинати підготовку до будівництва можна й без дозволу на саме будівництво, каже юристка фірми-підрядника Оксана Клімішина.
Є отримане повідомлення на початок підготовчих робіт і також отриманий вже і дозвіл на будівельні роботи. Тобто, да, тобто був, є проект, погоджена експертиза позитивна отримана, те, що все з нормами, все дотримано всіх ДБНів Д С Т У.
Ось тільки підрядник захопив і частину тротуарів, розповідає місцева мешканка Ірина. Через це нанесли нову дорожню розмітку, але веде вона на газон.
За це хтось буде відповідати?
Після обурення мешканців тротуар, яким можна пройти до двадцять четвертої школи, відкрили. Тут досі обабіч стоять дерев'яні кілки, на тротуарі розкидана бруківка.
Це в нас дерево, і як воно гарно забетоніровано. Це хто має прибирати?
Мешканці зареєстрували петицію на сайті міськради з проханням припинити підготовчі будівельні роботи та скасувати рішення міської ради про будівництво муніципального житла. За три дні вона зібрала триста вісімдесят три голоси з необхідних триста п'ятдесяти. Наразі знаходиться на розгляді. Відповідь оприлюднять не пізніше другого травня. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.